Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, середа, традиційні 5 хвилин. І наші прикордонники не випустили з України після указу президента, що чиновникам можна виїжджати тільки в відрядження, не випустили 30 чиновників. Ну, це заявив спікер прикордонної служби Андрій Демченко. По його словах, документи не відповідали условіям перетину кордону під час військового стану. Ну, давайте так подумаємо. Просто для нас. 30 чиновників, коли це було? Місяць назад, да? Може 3, ну, максимум 3 тижні, да? Ну, друзі, це нічого. Я вважаю, це нічого. От що таке 30 чиновників, які неправильно, невірно оформили документи? А скільки оформило, я казав це з першого з дня введення указу. Да, указ це добре. Да, указ це хорошо. Так, чиновники повинні також сидіти тут. Нічого їм робити там. Є в крайньому випадку жінки-чиновниці. Я говорив, що треба знімати з чиновників бронь. Вони не фахівці, вони не фахівці-працівники. Ви розумієте, що таке? Що це, що? Ну просто бережемо. Кого бережемо? Що бережемо? Не людей звичайних, простих, а бережемо тих, хто краде. Ну, блін. Я вважаю, або прикордонники погано працювали, або знайшли лазейку. А яку лазейку? Звичайна лазейка. Кожен там <laughs> начальник виписав відрядження і поїхав відпочивати. В Малагу поїхав відпочивати. Ще кудись. В Неаполь. Чесно сказати, нас продовжують дурити. Все. От цю тему я на цьому закінчую. А ми, друзі, продовжуємо донатити нашій армії, допомагати нашій армії. І я хочу вас запевнити, що те, що ми робимо, плювати нам на тих чиновників, плювати нам на тих крадіїв, плювати нам на все. Ми будемо відстаювати свою Україну і розбиратися потихеньку з ними. Щира вам подяка. Ввечері, як завжди, буде все це особисто. По кожному подякую особисто.
Дякую за підтримку каналу, за підтримку військових. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. З Росії пішла втора хвиля втеч. Перша це була айтішники, ті, хто може працювати, хто мав якісь гроші. Ну, це були практично 90%, це такий ниже середнього класу, там менеджери, ці, у кого були трохи і як збереження, да? <laughs> І було ум, мозги працювали, і руки, і вони вже вдрали. Це практично вже, всі кажуть, до мільйона людей за цей час виїхало чоловіків з Росії. Зараз дивіться, що російський конструктор, да, той, що приймав участь в виготовлянні Ту-160, зараз просить притулок у США. Для цього він готовий навіть розкрити військові секрети Російської Федерації. Щось там у нього не вийшло, щось там у нього не вийшло, щось там не так пішло. Да? І от в Росії він займався розробкою літака з 2018 по 2021 рік, і називається цей літак «Білий лебедь» Ту-160. Це найдосконаліший стратегічний бомбардувальник, який є зараз на озброєнні Росії. Вище немає. Ось його використовують, отакі бомбардувальники використовують, коли стріляють по нам. По нам, коли б'ють по Україні. Да? Цей чоловік працював в Казані. В 22-му році він виїхав у США, потім переїхав у Мексику на броньованому автомобілі, потім повернувся в США і там він попросив цього притулку. Ну що ж, будемо дивитись, як воно далі піде. І це вже не перший. Дуже багато покінчили з собою фахівців. І фінансових фахівців, і газових фахівців, і нефтяних фахівців. А дехто потихеньку вже тікає. Ну, подивимося, що буде з тою Росією. Друзі, поділіться, будь ласка, я вас прошу. Розповсюдьте все, поставте вподобайки, напишіть коментар, а головне, підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. На канал в Телеграмі Ляшенко Головне. На сторіночки в Фейсбуці. Підписуйтесь, а Ютуб – це головне. Підпишіться, поставте дзвоник. Якщо самі не можете, попросіть того, хто може підписати вас в Ютубі на мій канал. Там треба зареєструватися, отримати свій нік. І тоді все буде дуже просто. Ну і останнє, що я хочу вам сказати, друзі, запам'ятайте оцю фамілію. Президент МОК Томас Бах, як композитор, пам'ятаєте? Він хоче допустити Російську Федерацію і Білорусь до Олімпіади в Парижі в 2024 році. Україна написала протест. На наш протест він написав відповідь. Томас Бах сказав, що виключення російських білоруських спортсменів буде дискримінацією по відношенню до них, а це не відповідатиме принципам міжнародного олімпійського руху. А вбивати тисячі, десятки тисяч людей – це не дискримінація? Яке ж недолуге, яке ж гидотне створіння оця людина. Він сказав, що висловилась Рада ООН з прав людини. Ну, висловилась і висловилась. Ну і що? Ну і що? А наші друзі, дійсно наші друзі, також написали листа і будуть вимагати відсторонення росіян і білорусів від Олімпіади. Це 35 країн. Туди входить США, Німеччина, Франція, Великобританія, Японія. Подивимося. Подивимося, як воно буде. Подивимося, як ви підпишетесь, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, і донатьте. Донатьте на канал і на армію. Україна переможе.